Сьогодні, 5 серпня, російсько-терористичні угруповання і надалі продовжують обстрілювати позиції сил АТО з озброєння, що заборонено мінськими домовленостями. Вогнева активність злочинців і надалі сконцентрована на Донецькому напрямку, переважно у темну пору доби. Так, з опівночі до 6 ранку бойовики зі 120-мм мінометів вели вогонь по Авдіївці, Водяному, Опитному. Крім того, за ніч окупанти тричі з артилерії калібру 122 мм били по житлових кварталах Авдіївки. Водночас, за нашими оперативними даними, серед місцевих бойовиків постійно зростає невдоволення фінансовим забезпеченням. Як наслідок, погіршується дисципліна, виникає соціальне напруження, яке вже не контролюють російські військові радники. Тож на тимчасово непідконтрольній Україні території постійно виникають надзвичайні ситуації за участю бандитів та цивільного населення. Приміром, 31 липня у селищі Ювілейне, що на Луганщині, озброєні бандити у стані алкогольного сп'яніння на БТРі вщент розтрощили два автомобіля, після чого влаштували стрілянину. Для розслідування цього інциденту до Луганську нещодавно прибула комісія з Російської Федерації у складі 7 чоловік. Російські кукловоди відкрито розмістились у готелі «Дружба» та намагаються хоч якось вгамувати нелюдів. Проте, усвідомлюючи безперспективність цього процесу, росіяни вже розглядають варіанти повного заміщення бойовиків на кадрових військових з Росії, для яких планується оформлювати відповідні документи.